Привіт, друзі! А чи хочете ви навчитися цікаво та нестандартно малювати? Тоді давайте я сьогодні вам покажу, як малювати пластиковою бутилкою. Для цього нам потрібно білий папір, пензлик, фарба, пластикова бутилка, водичка та ось така от кришечка або маленька тарілочка. Для початку нам потрібно приготувати фарбу для використання. Беремо, наприклад, синій колір. Але ви можете використати будь-який колір на ваш смак, який вам подобається. Потрібно її перенести у кришечку або тарілочку, будь-що, що ви, що ви використаєте для фарби. Але потрібно, щоб дно нашої бутилочки якраз поміщалося у ємкість для фарби. І так. Ось я підготувала нашу фарбу до використання. Тепер беремо білий папір, беремо нашу бутилочку та нашим дном бутилочки опускаємо у фарбу. Ось так. Та переносимо на папір. Ось так. Ось. Погляньте, яка краса вийшла. Знову умочуємо у фарбу. Ось так. Та обережно переносимо на папір. Ось. Трішки не домалювалося. Ось. Знову вмочуємо у фарбу та знову переносимо на папір. Ось так. Ось. Можна використовувати різнокольорову фарбу, не тільки одного кольору, а й різних, та зробити ніби таку галявину квітів або будь-що, що вам сподобається, що ви собі нафантазуєте. Ось так. Мені це нагадує ніби букет квітів, але потрібно ще домалювати серединки квіточок, листочки та стебла. Ось так я ще домалювала серединки квіточкам та листочки зі стеблами, і у мене вийшов ось такий букет.
Ось так швидко за допомогою пластикової бутилки можна намалювати ось такий букет квітів. Спробуйте пофантазувати і намалювати будь-що, що вам спаде на думку, і ви подивитесь, як це вийде класно та швидко і цікаво. До зустрічі!